Це що нас вдома не було, а це якби ми вдома були.
Жінка позвонила, сказала, що прилетіло.
Такі діла у нас не дуже приємні. Сьогодні десь о десятій годині дня приліт, ну, після прильоту зайшла в квартиру свою, кухня вибита, о, стекла, ну, окна в хаті повибиті стекла, потім пішла по сусіднім квартирам, те ж саме, десь близько сорока квартир пострадали, ті, котрі, ну, ті, котрі тут мешкають. Багато людей тут не мешкає, не можна попасти в квартиру, не знаю, як там у них.
Ні, ні, ні.
Ось такі, такі діла у нас не дуже приємні.
Ні.
Я був на роботі, мені жінка позвонила. Сказала, що прилетіло. Я з роботи при- прилетів сюди, от розбираю зараз от це все. Руку порізав, тут розбираю, буду зараз якось питатися, думати, що тут за- зашивати, як це все робити. Грошей немає у мене. <laughs> Работаю поки що, а там далі не знаю, що буду, що, думаю, щось буду думати, а що думати, не знаю.
С этой стороны он влетел, а с той стороны выход его в, в квартиру.
Це що нас вдома не було, а це якби ми вдома були. Там балконні с- стекла і розбило одне стекло, де кухня. Там розбите стекло. Ну, одинарне осталося, воно було двойне, осталося одне. Я просто не знаю, що далі робити. Сказали, що стекла е, балконні стеклить не будуть. Займайтесь цим самі. Не хочу нічого. Хочу миру. Хочу додому на лівий берег.